Із села Рудники, що на Колківщині, у Луцьк до пам'ятного фотостенду загиблих героїв приїхала родина полеглого захисника Олександра Гамули. Мама, дружина та донечка Уляна, що росте без тата і бачить його лиш на фото.
Мій чоловік був у 2014-му на війні і в 22-му році пішов другий раз. Служив він в 102-й бригаді, 74-му батальйоні. Загинув в селі Малинівка Пологівського району Запорізької області під час артилерійського обстрілу. Він був добрий, веселий, завжди старався всім допомогти, підтримував, він був моя опора. Важко, що немає, донечка росте без тата. Улянці було на той час 3 місяці, як він загинув, він навіть її не бачив. Завжди, як в Луцьку, то підходимо до цього стенду, то так само ходимо з донечкою на могилу до чоловіка, вона там його цілує, розказує щось, бо вона вже потрошки навчилася говорити.
Був хлопець позитив, розумний, мав багато товаришів. Просила не йти на той момент, невістка ходила вагітною, щоб хоча б побачив. Ми пішов. 11 жовтня пішов він від нас. О, донечка родилась 27-го. Він її так на ручки не потримав. Він ніколи не пожалувався, він ніколи не сказав, що мені важко. Як що не я піду захищати свою сім'ю, хто піде? Тато біля возі, тато любить, тато привіт, дай татові пока, те тато, там тато, тато пташечка, тато та. Ну, такої, вона ходить з нею, ми разом ходимо. Як виходить? Да як виходить, так живемо, мусимо жити.
Понад сотню родин загиблих захисників із Волині у центрі Луцька об'єднала акція «Час не лікує». За ініціативи об'єднання матерів і дружин захисників України такі заходи відбулись майже по всій країні. Рідні приходили до пам'ятного стенду із фото своїх героїв, ділились спогадами про них.
Час не лікує. Разом з тим є те, що нам під силу. Пам'ять про наших рідних, фотографії, на яких зберігається посмішка, голос, рухи. Все таке до болю знайоме і знаходить відгук у кожній клітині організму. Відчуття, які накривають так, що не хочеться нікого бачити, чути, дихати, і тоді чути крик. Ні, виття незалежно від частини доби, який сковує кожну клітину організму. Це відчуття безвиході, і це найстрашніше, неминуче.
Адже наші рідні загинули за те, щоб українці мали можливість мріяти, думати, ходити, працювати, радіти, посміхатись.
Герой Андрій Посполітак загинув 29 серпня 2014 року під час прориву з оточення під Іловайськом біля села Новокатеринівка. Його мама Світлана пригадала останню телефонну розмову з сином.
Він сказав: мам, криком, іди, дзвони, шукай, хай нам помагають. Каже, ми в оточенні. Скрізь соняхи і скрізь по соняхах все заміновано. Я кажу, синок, може де зад, може де це, може десь заритись, мам, нічого не допоможе. Тут скрізь або росіяни, або міни. Ми в западні. Каже, нас же ж показували, що в нас є вертольоти, в нас є самольоти, в нас, каже, є все, десантура, хай нам допоможуть, і ми вистоїмо. Він з тих хлопців, яким не лишив свій пост, тому що деякі хлопці йому пропонували втікти, і вони попали в полон, лишилися живі. Він лишився до кінця.
Організатори акції на Volyn подякували всім, хто допоміг у її проведенні, і тим, хто підтримує родини полеглих захисників і сім'ї військових, які зникли безвісти.
Хочу подякувати голові правління фонду, благодійного фонду, фонду Ігоря Палиці, тільки разом Шкльоді Катерині Олександрівні. Для діток загиблих організовували, коли тут були концерти, вони пропонували місця для діток. І сьогодні вони організували також перекус.
Цей захід про пам'ять тим людям, які віддали своє життя за те, аби сьогодні Україна зберігала свою незалежність, для того, аби ми сьогодні мали змогу прокидатися кожного ранку, ходити на роботу, навчатися, ростити наших дітей. І ці рідні людей, які загинули на війні, загинули під час АТО, Герої Небесної Сотні, їхній біль насправді не вщухає. Спілкуючись із ними, розумієш ось цю головну фразу цього заходу, що час не лікує, про те, що біль просто перетворюється з гострого в хронічний. Фонд Ігоря Палиця тільки разом, звісно, допомагає першочергово нашим захисникам і захисницям, які зараз боронять Україну. Але також ми допомагаємо тим організаціям, які піклуються дітьми загиблих, родинами загиблих. Ця співпраця триває впродовж року, допомагаємо діткам і оздоровлюватись, організовувати табори, допомагаємо також із подарунками під час новорічних привітань. Ну і також допомагаємо в організації таких заходів, адже розуміємо, як важливо матерям, дружинам збиратися разом, ділитися трішки цим болем, адже саме під час таких заходів їм стає на краплиночку легше.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.